Розпаковка! Сьогодні їздили ми з мамкою в район. Мамка по своїх ділах, а я за компанію. Коротше, краще б ми туди й не їхали. Купили ось, о, я на базарі була, сьогодні базарний день. Ну, таке я прийшла просто цей. Е, Купила такі ось лосіни, дивіться. Собі і мамці. Купила дома ходить, того що зима йде, надо з начосом, теплі, ось, бачите, отакі хороші. М, Отакі лосіни купила і ще, ага, в цьому кулькові все, двоє лосін. Купила тоді ще рукавиці ось, о. Отакі дванадцять гривень, а отакі тридцять п'ять. Таткові ось, в мене такі є, і мамці. Ну, коротше, ми тут розберемося, кому. Мочалку купила. <clears throat> Купила тряпочку, такий рушничок. <laughs> Купила ці лампочка, мочалки, посуду мить. Купила опять іще отакий ось рушничок на кухню чи цей. Ну, я- хоча, який оце на кухню? Це я фух, не на кухню. Кудись пришпандьори, мамка сховає в гардероб. Яке на кухню? <laughs> Купила такі ось е, колготки капронові. І своєму Сімбі, ну він ще того не поїв, того що я йому сильно не даю, а тільки оце, на, коротше, купила дві штучки. У мене ще там осталося з того разу. Я йому не часто даю. Тоді ще зайшли були в магазин, як той магазин називається, я не пам'ятаю. Я не знаю. Купила такий тройник, мусорочка така маленька в хату. Тоді отакий ось, бачите, досточка красива, да, тридцять гривень. Я взяла маленьку досточку, щоб якщо вам там рецепти знімати чи ще щось. Відерце маленьке. Мамка каже, навіщо воно надо? А я кажу, давай візьмемо, кажу, у нас колись були маленькі, побилися, давай ще візьмемо. <laughs> Хай і це поб'ється. Хай буде. Так, тоді ще слідуще. Ага, оце, оце. Дивіться, скільки тут вкусноти. Тут отаке ось печення. Оце, кстати, печення е, дуже добре. Бачите, типа такий крекер. Оце мені дуже нравиться. Ти, мамко, тут кожному по такій пачечці купила. Да?
По що?
По счету?
Ні, я не считала.
Ні? А, та, а ти так цей? Коротше, ось такі еклери. Дуже добрі. І конфети, білочка моя любима, а це мамчини любимі. Он, бачите, мармелад із сливою. Щас, щас, жди, тут мені вже подають. Бо щас я ж пакую і показую. Давай. Тоді ще ось о, оселедець мамка купила. Тоді ось о, Ногу на холодець. Ну, я так поняла, це вона її покладе в морозилку, і щоб воно було у нас, хай лежить, буде якийсь праздник чи. Кстати, у мамки скоро день рождения зимою. Оце ж, може, вона на день рождения купила, не знаю. Тоді ще ось. о- Ще ось о пакет. Чіпси. Чіпси це, е, це діти попросили чіпси. Ну, а це мені. То із сиром боді, то мені лаваш на шаурму взяла, спичок взяла, щоб було, йогурт і ще взяла до граноли, кетчуп на шаурму. Це я скупилася на, шу... на шаурму, мені захотілося. Це мамка купила масло на розвес. Тут а, пів кілограм, ну, чотириста грам, би так сказала. Коротше, по сто п'ятдесят дев'ять на розвес. На. Батон мамка взяла. Гречку. Мамка, по чому гречка в магазині?
Чи п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять, каже, вроде би. Шоколадка така. Вона добра, ну вона вже подорожчала. Тоді вона стоїла дванадцять гривень, а зараз двадцять чотири. Я вже її думала і не брати. То я могла взяти дві таких на двадцять чотири, а це тільки одну. Коротше, вже вони розстроють. Тоді ще племінник попросив, один попросив чіпсів, а другий попросив Орео. Ну, я взяла, звісно, гостюють саме канікули у них. І один із племінників любить пряники із молоком. Взяла ще й пряники. Взяла майонез на шаурму і спички, ще ось спички, і ще спички. Хух, люди. А, все собі я взяла конфет. Нехай я люблю так покласти конфет і щоб він в мене лежав десь. А потім не буде нічого, я хожу, хожу, мені захочеться солодкого, а я така бац, у мене конфет десь є, захований лежить, і їм. І ось о, теж живчика купила. Такого ми, взагалі-то, рідко раніше купляли живчики, оці коли, а це мені щось, не знаю, щось мені захотілося і живчика взяла. І все, це така розпаковка. Аж на п'ять минут вийшла. Ого, з'їздили, називається.